Олександр Шепель, начальник караулу другої державної пожежно-рятувальної частини. За двадцять шість років служби у Д С Н С він перетворив допомогу людям на своє покликання. Більше у відео Головного управління Д С Н С України у Черкаській області.
У дитинстві Олександр мріяв стати футболістом. Захоплення надихнуло його на багаторічні тренування та спробу вступити до школи Олімпійського резерву. Однак, коли здійснити мрію не вдалося, вирішив обрати інший шлях. Після закінчення школи вступив до Інституту пожежної безпеки, обравши професію, яка згодом стала його покликанням.
Переживання вони постійно були. О, але ж в той час було дуже цікаво. О, виконували свою роботу. Якщо порівнювати з теперішнім часом, то зараз і техніка друга, і, і людей більше, бо на той час зрозуміло, що і техніка була, ну, простіша, людей в черговому караулі було менше, але ж працювали, старалися, виконували свою роботу.
Найбільш пам'ятним для рятувальника за всі роки служби став випадок, коли в квартирі вдалося врятувати трьох дітей та їхню матір.
Ми в той момент були на іншому виклику і нас перенаправили з іншого району. О, ну добре, ми вспіли, приїхали, о, і врятували тих діток із тою мамою. Всі живі, здорові, все було добре. Адреналін, він робить свою справу. Якесь з'являється друге відчуття, ну, тобто ти вже за себе не думаєш, а вже думаєш, як спасти тих дітей чи, чи ту людину, яка там може бути.
Спершу важко було усвідомити, що почалося повномасштабне вторгнення, але коли було чутно вибухи, стало зрозуміло, що розпочалася війна. У перші дні телефонна лінія сто один працювала без зупину. Лише за добу було зафіксовано тисячу сімсот дзвінків, каже Олександр Шепель.
Коли горить квартира, ну, в мирний час, вона просто горить, там, ну, є там загроза якась, можливо, газу. Зараз це може бути в тому чи іншому приміщенні, можуть бути якісь і боєприпаси, і, і, і боєкомплекти. Тобто, ну, скажімо так, нестандартні виклики, якщо зрівняти з мирним часом.
Зі слів рятувальника, навіть після незначних пожеж люди висловлюють свою вдячність. Це викликає особливе піднесення, адже в такі моменти розумієш, що робота важлива і допомога людям – це не лише професійний обов'язок, а справжнє призначення, яке з часом стало частиною життя.
Виклики, вони зовсім різні. Їх хоч і на різну тематику, то пожежа, то Д Т П чи цей, але ж є одна пожежа, є друга пожежа, ну, нібито дві пожежі, але вони зовсім різні виклики, і тому треба вчитися, розвиватися. О. І бажання, головне, щоб було бажання. Якщо не буде бажання, то Не буде і роботи, скажімо так, не буде праці. Хотілося б десь за кордон. Ну, будемо надіятися, що все закінчиться і ми таки ж здійснимо свою мрію.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».